Готовий мотоблок з хондовським двигуном, частина друга. Ось як ми вийшли з положення. Вийшли з положення, це сто шістдесятий двигун, зачасту вони стоять не на мотоблоках, а на косарках, газонокосарках. Є відмінності, друзі, хондовський і ось такий ми поставили сюди зоншеновський двигун, який працює, зараз покажу, але була відмінність. Попередній майстер не міг його сюди ні прихімічити, ні взаємозамінити. Дивіться, майте на увазі, в кого саме Honda, саме Honda і вилито на картера Honda, не заказуйте е, китайські картера, або якщо вам кажуть, є відмінності, воно не сяде і коштує не так уже і аж мало. Тому, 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 що старим було, хто не бачив першу частину, тут уже він ось дикі такі прихвати, стерлося покриття, якщо, звісно, на ньому було. Ну, в Honda також є двигуни кращої конструкції, більший, чомусь сто шістдесят восьмий, то ідеальний, а, а цей, ну, не служить так довго. Дивіться, е, ну, добре, що є людина, яку, щоб не заказувати одне, друге, третє, він, третє, він взяв це і каже, не підходять картера, тобто або двигун в зборі, або що. Відмінність є, тому що посадочне, там, виходить, з редуктора виходить кругла така от деталь, і зверху також. Вона на одну сідає, і вона зроблена, щоб якщо пере-, перегруз, перейшов, щоб вона пробуксовувала там на щепленню. І заходив оцей от вал. Діаметр вала був на китайському двигуні такий самий, як і тут. Під шпонку прийшлось переробля-, переробляти, добре, що діаметр. Ну, конструкція його тут не була така. Тут не була. Прийшлось виточити втулку, пересверлити. І добренько, що хоч воно підігналось нам по дирках, трішечки вліво-вправо ми підганяли. Але сіло і по висоті підігнали, і по цім. Ну, працює. Працює і буде працювати. Якщо хочеться вийти з положення, то я думаю, це найдешевше, щоб не попадати. Тому що залишилося ще багато запчастин, які сюди підійдуть. Тобто карбюратор, можливо, глушитель, пружинки якісь, от шланчики. І, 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 і є, є, є запчастин, які, <clears throat> які цей, да, тут привід, привід ременний. <laughs> Клапана також течуть. Ну, ось таке, от попробуємо його. Підсоединили ми його, тут вже була трошки хімія, але під'єднали ми. Одне, що ще кнопочку зроблю, глушилочку під цей. Під'єднали, наче все включає. Коли газ даєш до кінця, включає підсос. Він, не буду показувати, як він валить, ну це, це сліди від коліс, тому що фрезу вже не ставили. І він з буксами сюди він працює. Ну, я взагалі думаю, що ці двигуни не дуже ремонтно пригодні. Якщо він вже накрився, то картер плюс робота, хіба ти його робиш сам. Так, попробуємо це запустити.
Чуть-чуть газує, але вони, вони хочуть оборотів ці мотоблоки. Працює стабільно, не димить. Тут бачили, як фік, ті фікси, як їх Вітя називав правильніше. Нейтральна раз і, і, і це. Да? От придумали Honda. І воно пробуксовує. Одну Вітя ось поставив, тому одна буксує. Ну, коротше, ось так от вийшли з положення, тому що щоб і мотоблок був на ходу. Ну і добре, що був двигун. Якби не було двигуна, можливо, е, ну, що вже купили колись люди, хотіли замінити. Якщо б не було двигуна, ну, можливо, власники би подумав, що краще купити мотоблок, краще купити мотоблок вже більш-менш такої конструкції. Ось такої, які служать довше і ремонтно пригодніші. Ну, це таке.